Дорогий друже, запрошую тебе у Kids' Тайм. Ти, напевно, знаєш, що столицю нашої держави назвали на честь її засновника – Кия. Та не всі міста можуть пишатися такими гарними назвами, бо містечко на Кайманових островах має назву Пекло, бо воно знаходиться в оточенні похмурих та містичних скель. Поштовий відділ міста надає всім туристам унікальну можливість надіслати знайомим листівку з пекла. Ну що, налякала вас? Добре, добре. Залагоджу свою провину гарним мультиком. Kissing. Поцілунок. Так називається невеличке містечко в Німеччині. А у Південній Африці є місто Try Again. У перекладі «Спробуй ще». Але найкраща назва у бавовняній столиці Австралії. Коротко і просто. Віва! І на такій позитивній ноті я маю прощатися з вами. Гарного дня! Па-па!